Всесвітня історія, 10 клас, тема Сполучені Штати Америки. План уроку. Зростання ролі США на міжнародній арені, доба Проспериті, Велика депресія, новий курс Рузвельта. Перша світова війна надала потужного поштовху економічному розвиткові Сполучених Штатів Америки і посилила їхній політичний та економічний вплив у світі. Країна максимально використала ситуацію, що склалася, для подальшого збагачення. Сполучені Штати Америки виступили в ролі головного постачальника військових матеріалів, харчів і сировини країнам, що воювали. Отримані завдяки цьому гігантські кошти забезпечили нові великі капіталовкладення в американську економіку. Частка США у світовому промисловому виробництві значно збільшилася. Величезну роль у зміцненні могутності країни відіграла еміграція до Сполучених Штатів Америки. У перші два десятиріччя ХХ століття до США з Європи прибули мільйони іммігрантів, переважно з Польщі, Австрії, Росії, Ірландії, Італії, Німеччини, Великої Британії. Рятуючись від політичних катаклізмів, переслідувань безпросвітних злиднів, відсутності перспективи, на американській землі люди досить швидко знаходили застосування своїм силам і ставали активними громадянами суспільства. Різке зростання частки США в міжнародній економіці створило умови для їхнього активного вторгнення у сфери світової політики. Уряд демократів на чолі з президентом Вудром Вільсоном узяв курс на завоювання світового лідерства. На виборах 1920 року до влади прийшли республіканці. Їхній кандидат Уоррен Гардінг став президентом. Республіканці завоювали надійну більшість і в обох палатах Конгресу. Уряд Гардінга від самого початку рішуче висловився проти вступу до різних міжнародних організацій, а також політики державного регулювання всередині країни, що не завадило великим підприємцям отримувати значні урядові субсидії. Заради отримання прибутків вони не спинялися перед порушенням закону.
Сполучені Штати раніше від інших високорозвинених країн вступили в період стабілізації. У 1922 по 1929 роки відбувався бурхливий розвиток промислового виробництва, який отримав назву процвітання – Prosperity. Наприкінці цього періоду Сполучені Штати виробляли 44% промислової продукції капіталістичного світу, тобто більше, ніж Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія та Японія разом узяті. Важливим поштовхом до зростання виробництва стало поширення конвеєрного методу масового продуктування. Уперше з найбільшою ефективністю ці методи використали на автомобільних заводах Генрі Форда в Детройті. Взагалі, автомобіль став своєрідним символом американського процвітання. Кожен п'ятий американець мав власний автомобіль. Пояснюється це тим, що американці впродовж усієї історії країни ніби завжди перебували на колесах у пошуках вільної землі, заробітків, кращої долі. Надзвичайно швидкі темпи економічного зростання США в цей період пояснювалися політичною стабільністю, фінансовою потужністю, величезними резервами внутрішнього ринку, протекціоністською політикою держави. Найбільш інтенсивно розвивалися машинобудівна, електротехнічна, хімічна, авіаційна та деякі інші галузі. У кожній з них домінували 3-4 найбільші компанії. До 1929 року корпорації об'єднували майже половину фабрик і заводів країни. Кількість банків у Сполучених Штатах Америки зменшилася за 1920 по 1929 роки з 30 до 24 тисяч, а їхні капітали збільшилися на 21 мільярд доларів. США значно збільшили експорт товарів, активно наступаючи на позиції своїх суперників. Високі митні тарифи захищали американську промисловість від іноземної конкуренції. Американські капіталовкладення за кордоном з 1920 по 1931 роки становили 11,6 мільярдів доларів. У 1924 році президентом США було обрано Куліджа. Новий уряд проголосив свій девіз «Справа Америки – бізнес». Він сприяв зростанню прибутків монополій, знижуючи з року в рік податки на корпорації та надаючи великим компаніям державні субсидії.
Хоча прийнято вважати, що роки президентства Куліджа були для Сполучених Штатів роками процвітання, саме його політика закладала основи економічних диспропорцій, як пізніше вилилися у Велику депресію. Першою ознакою економічної кризи прийнято вважати різке падіння цін на акції Нью-Йоркської фондової біржі 24 жовтня 1929 року. Криза охопила насамперед важку індустрію. Випуск автомобілів, виплавляння чавуну і сталі скоротилися на 80%. Усе промислове виробництво, національний дохід, роздрібна торгівля знизилися вдвічі. Імпорт і експорт на 75%. За роки Великої депресії збанкрутували 130 тисяч фірм, 19 залізничних компаній, більше 5 тисяч банків. Унаслідок цього мільйони громадян, втративши своє майно, робочі місця, залишилися без заощаджень, стали безробітними, жебраками. Таких у 1933 році налічувалося понад 17 мільйонів. Що стосується зовнішньої сторони депресії, то вона виявилася у перевиробництві товарів. Щоб стримати падіння цін, скоротити запаси товарів по всій країні, підприємці вдавалися до фізичного знищення їх. Спалювали пшеницю, каву, бавовну, молоко виливали в річки. Внутрішня причина кризи – це відсутність будь-якого контролю державою за промисловим і сільськогосподарським виробництвом. Непомірно великі пільги монополіям призвели до того, що вони диктували ціни на сировину і готову продукцію. При цьому не зважалося на ситуацію на ринку, а враховувалися лише інтереси монополій. В умовах поглиблення світової кризи у США зрозуміли, що потрібна термінова ефективна антикризова програма, яку здійснив новообраний у 1932 році президент Франклін Делано Рузвельт. Уже в ході виборчої кампанії він пообіцяв вивести США з економічної кризи, а його новий курс на оздоровлення країни був підтриманий усіма верствами населення. Франклін Делано Рузвельт був єдиним в історії президентом США, що обирався чотирикратно з 1933 по 1945 роки.
Новий курс означав державне регулювання економіки. Було закрито дрібні банки, заборонено вивіз за кордон золота. Держава регулювала розвиток промисловості, яка ділилася на кілька груп. Між ними повинен був діяти кодекс чесної конкуренції, який визначав обсяг виробництва, розподіл ринків, рівень заробітної плати. У галузі сільського господарства уряд США стимулював експорт пшениці й бавовни, сприяв підвищенню цін на сільськогосподарську продукцію. Новий курс передбачав також проведення соціальних реформ. В Україні впроваджувалася державна система надання допомоги вдовам, сиротам та людям з інвалідністю, страхуванням безробітнім і пенсійного забезпечення. У 1935 році було прийнято національний акт про трудові відносини, закон Вагнера. Він остаточно закріпив право робітників на організацію профспілок, проведення страйків, створив також систему державного регулювання трудових відносин. Установленням державного контролю над Федеральною резервною системою і перетворенням її на своєрідний Центральний банк США завершили банківську реформу. Для забезпечення справедливішого розподілу національного прибутку реформувалася система оподаткування. Було підвищено ставки податків на надприбуток, спадщину, значно розширено систему громадських робіт. Новий курс був своєрідним зламом в історії США ХХ століття. Розпочаті президентом Рузвельтом перетворення спрямовувалися на вихід із кризи і на піднесення економіки. Повністю цієї мети так і не було досягнуто. Економіка країни, власне, перебувала у стані застою впродовж 30-х років. Збереглися значне недовантаження виробничих потужностей та масове безробіття. Адміністрації Рузвельта не поталанило оволодіти мистецтвом регулювання ринкової економіки, але основні важелі такого регулювання держава отримала саме в ті роки. Значно вагомішими були соціальні реформи. Вперше в історії США держава взяла на себе роль гаранта соціальної захищеності американців. Було розроблено вирішальний крок до держави процвітання. Функції держави надзвичайно розширилися. Новий курс мав дуже важливе значення для Сполучених Штатів. За час правління Рузвельта було прийнято багато нових законів та положень, які діють до цього часу.
У 1932 році Рузвельт відмовився від подальших перетворень. Аж до вступу США у Другу світову війну його адміністрація прагнула закріпити вже здійснені реформи нового курсу. З початком Другої світової війни Сполучені Штати Америки заявили про свій нейтралітет 5 вересня 1939 року. А після нападу Японії на американську військово-морську базу Перл-Харбор 7 грудня 1941 року США вступили у війну на боці антигітлерівської коаліції.